Сплатіть борги, уникніть відключень. Кабінет міністрів України дозволив відключати електрику споживачам, які систематично не сплачують платіжки та накопичують борг. Про це йдеться в урядовій постанові від 29 грудня 2023 року. Волинянам наголошують на вчасній сплаті за електроенергію, щоб не залишитись без світла.
У нас близько 400 тисяч клієнтів, з них не оплачують за спожиту електроенергію більше 3 місяців 18 тисяч побутових клієнтів. Зазвичай це люди не бідні. По окремих заборгованість перевищує 40-50 тисяч гривень. І найбільш дисциплінованими платниками є пенсіонери і отримувачі житлових субсидій.
У разі отримання повідомлення про відключення варто не зволікати та звернутись до центру обслуговування клієнтів постачальника електроенергії.
Якщо людина не оплатила, вона повинна прийти до свого постачальника і порозумітися з ним так. Ми готові враховувати всі ситуації.
Сплативши заборгованість, ви уникнете додаткових витрат. Як повідомляється на офіційному сайті Волиньобленерго, у разі відключення за борг також доведеться сплатити вартість послуги з відключення та підключення, що станом на 1 січня становить загалом 607 гривень 10 копійок у разі виконання робіт на лічильнику та 1799 гривень 60 копійок на повітряній лінії. Повідомлення про відключення боржникам надсилають рекомендованим листом.
Якщо і людина не забажає отримати це повідомлення, воно вважається врученим, якщо воно 3 дні пролежало на відділенні за адресою проживання нашого боржника.
Як йдеться у повідомленні від урядовців, рішення прийняли у зв'язку з тим, що гроші потрібні компаніям на відновлення енергетики після обстрілів.
Платіж за електричну енергію – це вклад в енергетичну безпеку нашої України, це вклад в стабільність нашої енергетичної системи. Для виробництва енергії потрібні кошти, потрібно закуповувати газ, вугілля, мазут. Для підтримання мереж, для їх обслуговування, ремонту також потрібні кошти. І ми віримо, що наші волиняни будуть справними платниками і не будуть нарощувати борги.